Привіт, друзі! Сьогодні у нас на огляді одна з популярних криптовалютних бірж BingX. У цьому відео я розповім, як пройти реєстрацію, як легко та швидко поповнити рахунок, а також зробимо огляд усіх ключових функцій біржі. Якщо ви хочете почати працювати на цій платформі, переходьте за посиланням в описі. А щоб отримати ексклюзивні бонуси, використовуйте промокод, який ви бачите на екрані. Поїхали розбиратися. BingX – це централізована криптобіржа та торгова платформа, заснована у 2018 році. Платформа пропонує різні продукти та послуги, включаючи торги на спотовому ринку, похідні інструменти, копітрейдинг та управління активами. Згідно з рейтингом CoinMarketCap, у 2024 році BingX входить до топ-20 бірж за обсягом спотової торгівлі. Для того, щоб створити аккаунт, спочатку переходимо на офіційний сайт біржі BingX за посиланням в описі та одразу потрапляємо до розділу реєстрації. Важливий момент. Якщо ви перейшли за посиланням, але реєстрацію проходите в додатку, то обов'язково потрібно вказати реферальний код при реєстрації. Пізніше його ввести ви не зможете. Код ви можете бачити на екрані. Нам доступно два варіанти реєстрації: за допомогою електронної пошти, за допомогою номера мобільного телефону. Вибирайте спосіб, який буде зручний вам, та далі вигадуйте надійний пароль. З листа на пошті або з SMS, якщо ви реєструєтеся через телефон, вставляємо перевірочний код, натискаємо кнопку «Реєстрація» і готово! Аккаунт створений. Тепер для відкриття повного функціоналу біржі BingX нам обов'язково потрібно пройти верифікацію. Для цього в правій верхній частині екрана натискаємо на іконку людини та клікаємо по розділу «Верифікація особи». Тут нам пропонуються два варіанти верифікації. Відрізняються вони лише денним лімітом на виведення, у розширеній верифікації він відповідно більший, та сумою максимального депозиту. Для звичайного користувача підходить базова верифікація, тому проходимо її. Відкриється форма, в якій потрібно вибрати країну проживання, вказати тип документа. Далі вводимо дані з паспорта і натискаємо «Готово». Чекаємо на результати перевірки. Зазвичай вона займає 5-10 хвилин. Поповнити баланс можна трьома способами: через переказ з інших гаманців та платформ, через P2P торгівлю та за фіатні гроші. Наводимо курсор миші на розділ «Купити криптовалюту. Швидка покупка». Цей сервіс дозволяє купувати USDT, BTC або ETH за більш ніж 70 різних фіатних валют. Просто вводимо суму і натискаємо кнопку «Купити». Вибираємо метод оплати та знову натискаємо «Купити» і здійснюємо оплату. Ви можете поповнити рахунок на BingX з іншого криптовалютного гаманця або біржі. Наводимо курсор миші на розділ «Активи», «Депозит», вказуємо тікер потрібної монети в рядку пошуку, знаходимо потрібну мережу та генеруємо адресу переказу. Потім копіюємо її або скануємо QR-код і виконуємо транзакцію.
Переконайтеся, що вибрана мережа відповідає мережі платформи, з якої ви виводите кошти. Якщо ви виберете неправильну мережу, то можете втратити кошти назавжди. BingX P2P – одноранговий маркетплейс, який дозволяє торгувати цифровими активами безпосередньо з іншими користувачами, вибираючи при цьому потрібну фіатну валюту, вартість та спосіб оплати. Платформа фактично працює як обмінник криптовалют. Єдина відмінність – наявність гаранта, яким у даному випадку виступає безпосередньо біржа. P2P угоди на BingX доступні лише верифікованим користувачам. BingX добре підходить для прямої покупки криптовалюти, проте найпотужніші пропозиції платформи пов'язані з трейдингом. Просунуті інструменти для аналізу графіків, ринкові дані в режимі реального часу та налаштовувані торгові стратегії дають користувачам BingX інструменти, необхідні для успішної торгівлі. Крім того, платформа пропонує широкий вибір торгових пар та продуктів, а також конкурентоспроможні комісії, що робить її популярною як серед початківців, так і досвідчених трейдерів. Користувачі можуть отримати доступ до більш ніж 750 криптовалют та більше ніж 840 ринків і торгових пар. Функція спотової торгівлі дозволяє конвертувати криптовалюту та обмінювати токени на безлічі альтчейнів. BingX пропонує два типи ф'ючерсів – стандартні та безстрокові. Стандартні ф'ючерси – це спеціальний продукт BingX, який відрізняється зручністю використання, підтримує швидкі ордери та дозволяє розпочати торгівлю з мінімальними засобами. Безстрокові ф'ючерси – це традиційний продукт у галузі. Функція копіювання угод BingX забезпечує доступ до угод елітних трейдерів по всьому світу. Станом на 2024 рік BingX забезпечує більш ніж 8 мільйонів копітрейдингових зв'язків. Доступ до цієї функції реалізовано через просту панель керування для ф'ючерсів та спотової торгівлі. Тут усі трейдери поділяються на категорії: популярні трейдери, консервативні трейдери та східні зірки. У розділі з коментарями користувачів міститься додаткова інформація. На сайті BingX є вкладка Wealth. Це сервіс управління активами, який включає функції заробітку. Основними продуктами є SharkFin та Simple Earn. SharkFin – фінансовий продукт від BingX, який гарантує збереження початкових вкладень основної суми. Це означає, що ви не втратите вкладені кошти. Продукт дозволяє заробляти відсотки, передбачаючи, чи зростатиме ринок певних криптовалют, наприклад, біткоін або Ethereum, чи падатиме. Депозити користувачів у SharkFin також можуть використовуватись як маржа для торгівлі ф'ючерсами. Simple Earn – сервіс, що дозволяє розміщувати вільні кошти на депозиті в обмін на стабільний дохід. Він пропонує фіксовані та гнучкі умови і не стягує плату за підписку чи використання. Simple Earn пропонує понад 50 криптовалют, на яких можна заробляти відсотки.
Центр нагород BingX – це платформа, створена для стимулювання та винагородження користувачів за їхню участь та торгову активність. Користувачі можуть заробляти різні нагороди, беручи участь у щоденних челенджах, виконуючи торгові завдання та беручи участь у активності в соціальних мережах. Центр нагород BingX пропонує різні типи винагород за участь користувачів. До них належать містері-бокси. Вони містять різні нагороди, включаючи бонуси, ваучери на знижку та пробні кошти. Бонуси. Їх можна використовувати як маржу при торгівлі ф'ючерсами. Бонуси не можна вивести, але будь-який прибуток, отриманий за їх допомогою, можна зняти з рахунку. Знижкові ваучери. Вони надають знижки на комісійні збори. Знижка нараховується після завершення транзакції, що дозволяє знизити торгові витрати. Пробні кошти. Їх можна використовувати як маржу при відкритті позицій, а також для компенсації комісійних зборів та збитків. BingX представить лаунчпади та лаунчпули для спотової торгівлі, заохочуючи участь клієнтів у токен-сейлах і надаючи доступ до високоякісних перевірених проєктів. Крім того, платформа запропонує кредитні послуги, дозволяючи розміщувати токени як забезпечення для заставних позик за конкурентоспроможними ставками. BingX планує розширити спектр послуг, включивши подвійні валютні ноти, інструменти накопичення розподілу коштів та продукти сніжки Snowball Products, щоб урізноманітнити інвестиційні інструменти. Для вирішення будь-яких проблем або питань користувачі BingX можуть скористатися кількома основними способами зв'язку. До них належать онлайн-чат із підтримкою, навчальні матеріали, довідковий центр з відповідями на найчастіші питання. Ось і все, друзі. Сьогодні ми розібрали, як зареєструватися, поповнити рахунок і використовувати ключові функції біржі BingX. Сподіваюся, це відео було корисним для вас. Якщо ви хочете спробувати BingX, посилання на реєстрацію вже чекає на вас в описі. Не забудьте використовувати промокод, щоб отримати ексклюзивні бонуси. Дякую за перегляд! Якщо у вас залишилися питання або ви хочете побачити більше таких оглядів, пишіть у коментарях. Не забувайте ставити лайк, підписуватися на канал і натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!